Слава Польщі! Слава Україні!
Слава Україні!
Polska Ukraina to jest siła. Polska Ukraina razem co robi?
Wygrywa?
Jebie Putina. <laughs> O taka ekipa. Zawsze, e, jak to będzie po polsku, e, e, невтомлені, як то?
Piotrek?
No zawsze się siły mają. Nie
Niezłomni.
No nie
Niezłomni!
Niezłomni.
Ko, mocno.
<laughs> Niezłomni. Jeżdżą w najgorące e, toczki w Ukrainie. Dobra, ja będę rozmawiał teraz po ukraińsku, bo większość mnie nie zrozumie. Значить, e, ці прекрасні хлопці, дівчата з Польщі постійно їздять на передову. Харків, Бахмут зараз їхня дорога. І саме головне, що в нас деякі мужики не мають таких яєць, як і оті дівчини.
Zrozumieliśmy.
Dziewczyny z jajami. <laughs> Безстрашні. Tylko oni się zastanawiają, kto pierwszy będzie Putina zabijać.
Dziewczyny.
Dziewczyny.
Damy radę.
Mówią tak, że oderwą mu głowę, wsadzą mu w dupę i żeby się poczuł jak w raju. Wszystkim hejka. Доброго ранку. Ми з України. Дивіться, хто до нас приїхав в гості.
Привіт!
Пізнаєте ту дівчинку? Так, так, це Інна, вперед в минуле.
Це ви зараз е, пряму трансляцію робите чи знімаєте відео?
Ні, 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 ні.
Ага, тоді всім привіт.
Так, для себе. Для себе, для пам'яті.
Дуже вам вдячна за
Тут же і Юрій МД був, тут вже всі були в мене.
Так?
Помагаємо всім.
О, дуже вам вдячна за допомогу.
Добре, будемо зараз це все перевантажувати. І це все поїде на Васильківську лікарню. Ось так. Доброго ранку, ми з України. Приїхали волонтери з громадської організації волонтерської «Рабів до раю не пускають». Так, зараз загружаємо ось ці всі пакунки з Іспанії. Так, загрузимо машину і зробимо далі відео і фото по місцю призначення. Так, машинка загружена. Вже приїде на місце призначення, будуть короткі відео і фотографії.
Доброго дня, ми з України. Привезли все на склад. Зараз будемо все вигружати, складати. В подальшому знімлю наступне відео.
А.
Доброго ранку, ми з України. Ось приїхала гуманітарна допомога. Зараз будемо перегружати ось цю нашу вантажівку. Хлопці всі в бойовому настрою. Сьогодні багато, десять чоловік. О, поїхали. Так працюють українські волонтери. Поки що всі в запасі. Доброго ранку, ми з України. Вигружаємо вантажівку на склад. Будемо сортувати і відправляти. Доброго ранку, ми з України. Загрузили машинку під зав'язку. Отак. Слава Україні!
Зовсім нема.
Подушки.
Хто немає, бо
Будемо подушки організовувати.
є такі, знаєш, що попадають взагалі сіроти, знаєш, як він не має звідки там і що.
Так, Наталочка, ось загрузили. Повний бус під зав'язку. Дякуємо тобі і французам. Доброго ранку, ми з України. Так, так, я роблю. Ось.
Давай, ти туди і там приймай.
Починаємо працювати.
Чекай, не спіши.
Ой. Ось так працюємо і допомагаємо армії.
Щас, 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 Віктор, будь ласка. Ой-ой.
Слава Україні! Так, ось іде дитяче харчування, памперси для переселенців.
Тут збірна з Іспанії і Франції. Слава Україні! Україні, bonjour. Наталі, саме основне від тебе тут. І їде в дитячі центри і трошки для військових.
Дякую.
Дякуємо. Merci beaucoup. S'il vous plaît. Au revoir. Слава Україні, слава нації. Їдемо в далеку дорогу на Миколаївщину, ближче під Херсон. Веземо смаколики нашим воїнам, нашим захисникам. Надіємося, в найближчому часі вони звільнять наш Крим. І ми поїдемо в наше Чорне море, покупаємося. І навіть пофіг, чи вода буде холодна, чи буде тепла, але ми будемо купатися в нашому Чорному морі, в нашому рідненькому Криму. Все буде Україна, друзі. Слава Україні, слава нації і пизда Російській Федерації.
Ти навіть вирізав, блядь, е, весло, яким тебе піздити сьогодні буду.
Переводити.
Тільки одна була. Тільки одна.
О, талісман йде.
Я був.
Слава Україні! Героям слава! Героям! Слава нації! Пані Люба, пані Надя, дякуємо за ваші приємні подарунки нашим хлопцям, нашим захисникам. Ваша допомога, їхня перемога, ваша безпека. Слава Україні! Героям слава!
Де Андрійку є?
От там столову, що нашу можете засняти.
Зараз зазнімемо.
Сільотка.
Треба людям показати, блядь, люди, щоб курва давали щось.
Є.
Є? Ну, воно скаже.
Еще девять вместе, смотрите. Огонь!